А ти її лікуй, обіймами лікуй. Не дай розчаруватись у коханні. І навіть коли плаче, то цілуй. Так, ніби поцілунки ті останні. І дотиком гарячої руки, так ніжно обіймаючи за плечі, міцно тримай, лише не відпусти. Навіть тоді, коли спланує втечу, пести волосся і цілуй її вуста. Вона не зможе жити без любові. Тільки з тобою щира і проста, бо знає, ви не просто, а випадкові. Як дві стежини, що в одну сплелися, вам високо судилося літати. Серця, що зранені, нарешті віднайшлися для того, щоб по-справжньому кохати.